Доброго дня! В ефірі програма «Пряма мова». Гість нашої студії Руслан Михайлович Постоловський, ректор Рівненського державного гуманітарного університету.
Доброго дня.
Руслан Михайлович, розкажіть, будь ласка, про структуру університету, про ті спеціальності, за якими навчаються студенти. Можливо, цьогоріч якісь нові спеціальності введено? Будь ласка.
Рівненський державний гуманітарний університет створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на базі двох вузів, на базі педагогічного інституту і Рівненського державного інституту культури. І ще туди війшли коледжі. Це музичне училище, Дубенський педагогічний коледж, коледж культури і мистецтв і Сарненський педагогічний коледж. Оце така загальна структура. Якщо взяти внутрішнє, чисто університету, то в нас одинадцять факультетів, два інститути. Інститут педагогіки і психології, інститут довузівської і післядипломної освіти. В нашому інституті навчається одинадцять тисяч студентів. У нас працює фіксована державна робота більше як дві тисячі працівників, із них триста шістдесят кандидатів і сорок два доктора-професора. Отака загальна характеристика нашого вузу.
А які спеціальності, так?
Спеціальності, які залишились від педагогічного інституту, які ми відкрили нові. Це педагогічні спеціальності, це педагогічний факультет, це самий великий факультет в університеті.
А які це?
Це вчитель перших, третіх класів з додатковими різними спеціальностями, іноземна мова, фізкультура, інформатика і так далі. Потім на цьому факультеті фізична культура, спеціальність, і дошкільна освіта.
Так, так.
Дошкільна освіта має логопедію, корекційна освіта і так далі. Потім факультет математики, інформатики, то там математики, інформатики факультет, спеціальність інформатика, комп'ютерні технології, спеціальність е, прикладна математика, це програміст, програмісти. Е, фізико-технологічний факультет, ну, то це там фізика, технології і так далі.
Досить популярні.
Історико-соціологічний, історія, політологія, іноземна філологія, українська філологія. Це дуже довго називати, бо це одинадцять спеціальностей. Менеджмент, економічна кібернетика. Зараз ми відкрили в цьому році це управління освітою. Е, і інші спеціальності, творчі спеціальності. У нас інститут мистецтв, ще третій, правда, інститут мистецтв.
Так, так, так.
То там і бувший музично-педагогічний факультет педінституту, і музичне мистецтво. Там і естрадна музика, і там у нас професора аваковські працюють, і народні артисти, заслужені артисти, потім художньо-педагогічний факультет, то там культурологія, спеціальність, сценічне мистецтво, режисура, образотворче мистецтво, хореографія дуже сильна. У нас кафедра хореографії, такі завжди дуже чудові звітні концерти, дуже сильні спеціалісти і студенти. Дуже талановиті. Я ходжу на всі концерти, мені дуже подобається. Хоча мені кажуть, що це збиткове мистецтво, знаєте, бо дуже багато грошей тратиться, але я кажу, що мистецтво не може бути збитковим.
Не може, так, я з вами цілком згідна.
Це правда. Так.
А, Руслане Михайловичу, давайте ще поговоримо про такий напрямок. Бюджетне навчання і платне навчання.
Так.
Так, яке співвідношення? Що в цьому році?
Ну, я вам хочу сказати, що в цьому році ми отримали державне замовлення, це чотириста тридцять сім фіксованих державних місць. А не фіксовані – це ті, що по, е, вони по пріоритетах будуть давати. Я взагалі не знаю. Це вони хотіли спочатку зробити, щоб спеціалізації, ми це відбили, так вони оце таке роблять. Водний отримав двісті п'ятдесят місць, так ми вже більше наскільки отримали. Ще отримали, ми десь біля тисячі студентів будемо мати, я думаю, на державному, на державній, бо ми так кожен рік десь тисячу, тисячу триста. А все інше, хто поступить. Ви знаєте, з кожним роком на платну форму навчання все менше. Особливо оце останні два роки, народ зубожів. Батьки дивляться, де на сто гривень дешевше, вони туди відправляють дитину вчитися, тому що нема за що вчитися. У нас самий дешевий університет на Україні, у нас самий дешевий, ми не повишаємо і так далі. Але все рівно є проблема в зв'язку з тим, що я вам кажу, що зубожів народ. Це правда. Ну, стипендії платять студентам.
А який, яка стипендія, розмір стипендії? Так, в середньому.
Ну, дивлячись, яка в середньому десь сімсот гривень буде. шістсот-сімсот гривень. Ну, це все рівно допомога в селі батькам.
Ну так, так, так.
От. А в цьому році, ви бачите, вступна кампанія, якщо взяти, то самий великий наплив отут у нас в вузах Рівненщини, наш Рівненський державний гуманітарний університет. Тобто до нас подало заяви на різні форми навчання чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять абітурієнтів.
Це вже на сьогодні.
На, да, з них на бакалаврат десять тисяч вісімсот заяв, на спеціаліста дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять заяв і магістратуру тисяча сто п'ятдесят заяв. Отут, якщо взяти е, ближ, е, ближні області, це, скажімо, Луцьк, Тернопіль, Хмельницький, Житомир, ні в одному вузі немає тільки заяв. І це з року в рік. Самий високий і великий наплив студентів – це наш гуманітарний університет. А ви знаєте, різні конкуренти все починають, в них низький рейтинг і так далі. Нам це надоїло. Ми звернулися через народного депутата до міністра освіти, і нам прийшла відповідь за підписом першого міністра, першого заступника міністра, Інни, да, Романівни Сосун, яка написала, що нема ніяких рейтингів, ми не встановлюємо рейтинги. Це є комерційна справа за заробляння грошей. Ми це не робимо. Рейтинги – це е, скільки, е, скільки да, поступає е, абітурієнтів, то саме більше поступає до нас.
Придумали конкуренти, так?
Оце правда.
Іде тенденція до збільшення щоріч.
Да, у нас до збільшення, у нас щорічно до збільшення.
А, Руслане Михайловичу, а які самі факультети самі популярні?
Самі популярні факультети у нас це факультет е, педагогічний, особливо дошкільна, корекційна освіта, фізкультура, реабілітація, зараз нова спеціальність в цьому році, між іншим, реабілітація. Потім е, іноземна філологія, психологія, оце самі такі, економічна кібернетика.
Теж, так.
Да, да, документознавство, інформаційна діяльність, у нас є такі спеціальності. Самі популярні. Самі популярні.
Студенти, випускники вже мається на увазі, знаходять роботу в Рівненській області, чи, можливо, і за межами Рівненської області працюють, раз навчаються.
Ну, я вам хочу сказати, що ви, ви розумієте, у нас е, студенти це в основному вчителі і культосвітні працівники, ну, менеджери і так далі. То от що я скажу, що ще вчителем влаштуватись можна. Ну, ясно, може важко в Рівному, там, в районних центрах, але в селах, і особливо в Поліській зоні, вчителем можна влаштуватись і працювати. Інша справа, що мої колеги з Водного, де, де можуть влаштуватись інженери. Я дивлюсь, що вони, от у нас великий наплив на право, туризм і економіку. Ну, почекайте, ну це не спеціальності водного університету. Так? Це гуманітарні спеціальності.
А ще скажіть, будь ласка, Руслане Михайловичу, у вас і денне, денне навчання, і заочне навчання, форма, так?
Да, і заочно, і заочно, да, да. Да. І в цьому році ви знаєте, що є наплив на заочну форму.
Також.
Є. І там не таке, яке велике державне замовлення, там по пару чоловік, якщо йдуть на платне. Тому що вони вчаться і працюють. І працюють. А ви знаєте, у нас зараз така є форма навчання, як подвійний диплом. От наші випускники йдуть, їдуть в Польщу, в польський вуз.
А що це значить?
От поїхали в Бидгощський університет і отримали там диплом, наш диплом і там. І ви знаєте, поїхало сім, сім, е, чи вісім, вісім, здається, наших студентів, то приїхав тільки один сюди.
Тобто залишились там працювати?
А ті залишились там. І вони в Вроцлаві всі влаштувались на роботу, зарплата на наші гроші сімнадцять тисяч гривень. Розумієте, спочаткова стартова зарплата, а ви в нас найдіть на сімнадцять тисяч.
А, Руслане Михайловичу, вони навчалися паралельно у вас в інституті, в університеті там, так?
Так і там. Да, ну, там ціла є програма, ціла система. Так. А якщо взяти, от, ви бачите, у нас от дають менше замовлення на державне, на комп'ютерні науки, на програмне забезпечення, от на прикладну математику і так далі. Ви знаєте, я взагалі дивуюся. В Україні працює, здається, немала цифра, сто тисяч айтишників, тих спеціалістів по інформатиці і так далі. Це немало. Але Індія більше мільйона, програмістів тільки, більше мільйона. В Індії на першому місці пріоритет освіти. Освіти. У них там під тисячу вищих навчальних закладів. А в нас програма закрити навчальні заклади, об'єднати, закрити, об'єднати. І от за пару років ви побачите, що вони позакривають всі вищі навчальні заклади, залишать такі. Це їх така програма.
Ну, ви маєте на увазі приватні?
Це така державна програма. Державні, я вам кажу, така програма. В Києві залишити пару університетів, в Львові, Харкові і в Одесі. Оце для еліти. П Т У вже закриті, по суті, тому що не дали е, грошей на розвиток професійно-технічної освіти. Закриють ще університети по обласних центрах, може пооб'єднують великі якісь конгломерати і так далі. І дітям не буде куди йти робити. Ну не буде, тому що вчитися, верніше. Вчитися і взагалі, а на роботу, роботи немає. Не, за, не відкритий ні один е, завод, фабрика по областях і так далі.
Руслан Михайловичу, а ще мені важливо почути вашу думку відносно З Н О, зовнішнього незалежного оцінювання.
Куди?
Чи воно виправдовує себе?
Ну ми, ми, я вам хочу сказати, що ми зараховуємо в основному по З Н О. В основному по З Н О. Причому як ми зараховуємо? В цьому році так зробили, що ми взагалі не зараховуємо. Зараховує Київ міністерство.
Тобто?
Подаються документи туди, і вони встановлюють прохідний бал, от в цьому році встановили. Вони кажуть, що це комп'ютер робить. Ні, наші айтішники порахували, вони самі встановили і прислали списки, хто наші студенти. То я вважаю, навіщо? Ви знаєте, я йшов колись на вчителя, вчитись, щоб мати сорок вісім е, днів е, відпустки, відпустки.
Відпустки.
А так виявилося, основна кампанія весь час тут сидиш. То я вважаю так, що потрібно зробити в Києві при Міністерстві освіти і науки центр оцей по вступу в вищі навчальні заклади. І туди хай подають З Н О, а нам пришлють такі, ми не будемо ціле літо сидіти статистами, але нам пришлють списки тих, хто поступив на державну, хто на платну. Розумієте, і так за рік-два вони ліквідують. І на цьому центрі написати «Центр ліквідації вищої освіти в Україні». От ви говорите, що З Н О. Да, на державну форму, якщо вже так боються корупції, то З Н О потрібно, але не, не в цій формі, що воно є. Ви ж розумієте, я е, розказував, ну хочу сказати, як читаєш спецкурси, то студенти не знають такі прізвища. Ну, елементарні. Діячів. Е- видатних там діячів науки, літераторів, письменників і так далі. Я серджуся, вони кажуть, що ви сердитесь? Нас, нам не розвивають інтелект, нас натаскують на З Н О, вгадати, Оце тільки ці. А на платну форму я дозволив би любу форму вступу. Хочеш ЗНО, хочеш екзамен, хочеш співбесіду, щоб вижили вузи. Знаєте, повинна бути якась нова економічна політика в освіті. І не тільки в освіті. І не тільки в освіті. Я сьогодні дивлюся, боже мій, стоїть такий потужний гігант в Рівному, як Азот. Люди ще не звільнені, але вже будуть звільняти, дивлюся, центр, будуть закривати цех е- лопинової цієї кислоти. Та слухайте, її продавали в Польщу і так далі. Це валюта, це ж валюта для держави може бути. Ні, нікого не цікавить.
Руслан Михайловичу, а давайте повернемось до нашої теми освіти, так?
Да.
Ваше відношення до тих змін, які внесені, передбачені новим законом про освіту, про вищу освіту. Віднедавна Верховною Радою прийнято, України прийнято закон, яким обумовлено, що тепер вищу освіту можна буде здобути за п'ятьма ступенями.
Так.
Молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук.
Так, так.
Як ви самі особисто сприйняли цей закон?
Я, я нормально його сприйняв. Але ви розумієте, цей закон про вищу освіту передбачає ще самостійність вузів. А її немає. Між іншим, я дивився десь тиждень назад, ну днів десять, виступав от бувший керівник центру ЗНО Лікарчук. І йому каже, що ж ви маєте претензії такі до першого заступника міністра освіти Совсун і так далі. Він каже, єдині, вона не імплементувала закон про вищу освіту. Вони не діють у вузах. Ну не діють, це правда. Він правда. Вони не діють, розумієте? Все йде на те, на скорочення, на закриття і так далі. Я проти всього. Я знаю, що, між іншим, ЗНО в Польщі немає. Всі їдуть, що в Польщі їдуть цілими потоками, автобусами вчитися. По-перше, що там не потрібно ЗНО. По-друге, вони після закінчення навчання всі там залишаються, ніхто сюди не вертається. І бачите, я вам кажу, перша зарплата молодих людей сімнадцять тисяч на наші гроші. А ви йдіть зараз заробіть, найдіть тут сімнадцять тисяч зарплату. І вони поступово там одружуються, заміж виходять, іде міграція, мобільність і все. А ми втратили його. Ви розумієте, вища освіта і, і всяка освіта. Освіти багато не буває. От що я хочу сказати. І вона повинна бути пріоритетною. В тій же Індії пріоритет освіти. Через те в них така сильна фармацевтія. Ви ж подивіться, ліки в нас індійські всі і так далі.
Руслане Михайловичу, а ще ось таке питання. Студенти навчаються, зрозуміло, але в них є і вільний час, є дозвілля.
Є.
Які успіхи в культурно-мистецькому житті, в спорті?
Ну, я вам хочу сказати, що в нас університет, він е, має багато мистецьких спеціальностей, то туди входять і займаються мистецтвом, і спортом не тільки студенти, скажімо, фізкультури і так далі, і всі. Гуртки є різні.
Тут дуже сильно все це розвинуто. У нас е, закінчили наш університет відомі артисти України, це такі як Гнатюк, Зінкевич, да, правильно кажуть, Алла Попова, Василь Чепелюк в Луцьку, е, Сташків Богдан, Пасічник, Бандерова і так далі.
Зінкевич, я знаю, так?
Ну, дуже багато. У нас дуже сильний факультет педагогічний, де відділення фізкультури. Дуже сильний. У нас от, е, Міша Романчук, е, чемпіон е, юнацьких Олімпійських ігор, оце поїхав на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. І ми чекаємо від нього медалей. У нас Хлистунова була чемпіон Європи, так?
Так, так. Анна, Анна, Анна Хлистунова, так.
Да, да, Чужда, Гурін, Козаченко. Видатні е, спортсмени. Одна сьогодні на фізкультурний факультет на сьогоднішній день поступило чотирнадцять майстрів, кандидатів в майстри спорту. Так, це вже, да, вагомо, да, да.
Це досить вагомо, так, досить вагомо.
Так що у нас університет дуже цікавий, я вам серйозно кажу. У нас створюються студентські сім'ї, що дуже важливо. Дівчата виходять заміж, бо у нас багато хлопців, в одному є хлопці. І є рівне, знаєте, тут і армія, хлопці, міліція, служба безпеки.
Так, так, так.
Я за кого вийти заміж. Так що я хочу сказати, що дівчата поступають.
А як, а як ви їм допомагаєте, от таким молодим сім'ям? Можливо, житло, так?
А ми їм даємо, ми їм даємо да, кімнати, де вони живуть. У нас в шостому гуртожитку навіть телебачення показувало. І робимо всі можливі умови для них. Всі можливі.
А ще, Романе Михайловичу, а якщо приходить ось така пора, весняна пора, ви якісь туристичні маршрути, можливо, освоюєте студентами, так?
Так, ходять, о, їздять. Особливо в Карпати, Прикарпаття. Е, і так, ви знаєте, на чималий час, на декілька днів, оце як канікули, то там особливо я знаю, що історико-соціологічний факультет на чолі з деканом їдуть там, і їх це дуже цікавить. У нас, ви знаєте, от я дивився, наша міністр виступала і казала, що у нас от, на педагогічній спеціальності слабі, знання дають низькі там бали. У нас високі в нашому університеті, тому що у нас є випускники, е, медалісти, е, учасники Малої академії наук.
Це ці ж абітурієнти, студенти, так, так, ваші ж.
Да, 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 да. Нашу Рівненську, наша Рівненська Мала академія наук, я там президент, я хочу вам сказати, там Андрієв керує, ну дуже талановитий керівник.
Угу, угу.
То вони, оця мала наша Рівненська, одна з самих сильних в Україні. Ми це зайняли були друге місце, третє місце, я раз були перше, да, да.
По Україні.
Ми на рівні Києва, тут проводяться всякі міроприємства, приїжджають сюди і діти по різних спеціальностях готовляться, пишуть сильні дуже роботи, і вони поступають до нас, і дуже сильні студенти.
Дуже хороше.
Я знаю, що серед випускників вузу багато докторів наук, професорів.
Ну, у нас є своя докторантура, у нас є своя аспірантура. І успішно захищається. У нас є рада по захисту по е, загальній педагогіці, історії, педагогіки, професійній освіті. Так що, якщо ти закінчив аспірантуру чи написав дисертацію, пошукаш, будь ласка, я рада, захищайся, отримуєш диплом, працюєш. Ми зараз ближнім часом відкриваємо раду по захисту по психології. У нас по психології п'ять докторів вже є, і зараз ще троє захищають. Вісім докторів наук по психології. А вони роблять офіційні психологія, це не педагогічна спеціальність. Я ще раз повторюю, ми не є педагогічний університет, ми є гуманітарний. А нам міністерство доказує, що ми не маємо права мати культурологію як спеціальності.
Тобто у вас немає?
Гуманітарний університет на базі культури.
Немає зараз?
Ні, вона є, але я вам хочу сказати, що це ще дискусійне питання. Ми написали листи і доводимо, що ми створені не тільки на базі педагогічного універс... інституту, а на базі Інституту культури. Відкало Володимир Григорович, один з самих сильних культурологів, спеціалістів в Україні. Він член фахових рад, голова рад і так далі, по всіх цих спеціальностях, по захистах дисертацій, по акредитаціях і так далі. Так що у нас дуже потужний і дуже сильний університет. Оце я вам хочу сказати. У нас От що таке от ця тенденція закрити вищу освіту? От куди дітись для двох тисяч працівників, які получ... отримують зарплату, хай невисоку. Ви розумієте, якщо б ми і вони працювали б е, в, в тій самій Польщі, вони отримали б полтори-дві тисячі євро. Чи, а тут дадуть три чи п'ять тисяч гривень для професора, доктора наук. То це що, великі гроші? При сьогоднішніх цінах і на комунальні і так далі. І те забрати. Хорошо, якщо ви закриваєте, забираєте, ви повинні дати їм верифікацію, роботу. Точно таку. Дадуть, ніхто нічого не дасть. Прямо сто процентів. Так що тут потрібно боротися, а боротися можна тільки так, якщо ти набрав студентів і ти довів, що ти гідний вуз, який має право на існування.
Так.
Отак. То ми будемо це доводити.
Готують гарних професіоналів, спеціалістів, так.
Да, хороших спеціалістів, які працюють і в нас, і за кордоном. У нас же багато вчаться студентів і тут, і не тільки в Польщі, в Франції, в Німеччині і так далі. Ви знаєте, я вам хочу сказати, от, що я тут я створив свій час Інститут слов'янознавства, то там є, ми маємо ліцензії на польську програму. От тут учаться вони два з половиною роки, без ЗНО приймаються, два з половиною роки тут вчаться, а потім в Варшаві, в вищій школі менеджменту, там різні спеціальності. Вони вчаться на бакалавра ще півроку всього. Але вони вже знають польську мову, бо вони туди їздили, вони знають, де вони вчаться. І вони е, е, отримують там ще магістра і залишаються в Польщі, роблять. Ви знаєте, от туди в мене є наплив. В інститут слов'янознавства. Да. Ну, по-перше, без ЗНО, по-друге, вони е, залишаються в європейській державі. Щоб я був молодий, я б теж поїхав би туди жив. Я вам серйозно кажу, я тут двадцять п'ять років незалежності, просвіта я не бачу. Ви розумієте? Ну це ж двадцять п'ять років, це не п'ять. Йшли країни, з кризи, з кризи виходили багато країн, то візьміть приклад і робіть.
Руслане Михайловичу, а ще я знаю, що у вас, ви дуже великий книгоман, що у вас, напевно, чи не найбільша в місті Рівному бібліотека особиста є літератури, так?
Да. Да, двадцять п'ять тисяч десь є.
А який жанр ви найбільше полюбляєте?
Да. Ну, у мене, бачите, багатопланова гуманітарна література, е, історія, філософія, соціологія, політологія, е, е, міжнародні відносини. Ну, різні. Серія Ж З Л дуже велика. Історія така, ви знаєте, сильні книги, дуже сильні. Ото Броделя, то в мене все, що вийшло.
Одні привозять з подорожей, напевно, що якісь сувеніри, а ви привозите, напевно, що книги, так?
Да, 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 Гумільова і так далі. Наших історій. Да, а у мене на чеській мові, я ж сам спеціаліст з історії Чехії і Словаччини. У мене ж захистилося сімнадцять аспірантів, зараз десь чоловік шість захистить дисертації. То вони беруть мене. У мене все готове. Всі матеріали.
Дякую, дуже дякую вам за розмову.
І я вам дякую.
Гостем нашої студії був Руслан Михайлович Постоловський, ректор Рівненського державного гуманітарного університету. Дякую за розмову. На все добре.
І я вам дякую. Всього хорошого.